Привіт, друзі! Слава Україні! Сьогодні у нас 5 лютого, ой, вибачаюсь, це вже 5 березня 23-го року. І приїхали на поле, де у нас посіяний зимуючий горох. Сіяли ми його 28 жовтня. Ну, ось такий маємо горошок. Ось такий. Не знаю, як камера там передає. Ну, ось такий во. На сьогоднішній день такий горошок. Це в нас сорт Балтрап. Сіяли ми десь, ну, десь 28-30 отак штук на метр. Це виходить в нас десь біля 900 тисяч. Ну, ось так рядочки є. Сіяли ми тоді після дощика, волога була, мишей травили вже тут. Ну, ось так. Сіяли з міжряддям 30 сантиметрів, ну, нашим алігатором. Ну так, рядочки всі є, зелененький. Не дуже, що його так прибило, тому що в нас в цьому році снігу зовсім немає, сухо. Ще пару днів мороз був мінус 12. Думали, що все пропаде. Але ж ні, все добре з ним. Ну, я ж казала, що він з осені, ну, розвиває корневу систему більше, зимуючий горох. Він не дуже що росте сюди. Як завжди, сьогодні взагалі забули лопатку дома. Нема чим викопати.
Ну, ті роки ми сіяли трохи раніше, там 15-18 жовтня, а в цьому році, ну, так склалися погодні умови, і ми посіяли трішки пізніше. Ну, настільки там на недільку чи півтори. Я ж кажу, якраз тоді пішов дощик, і після дощику ми оце посіяли. І то ми 28-го тут з цього краю почали, а туди вже закінчили, бо було мокро тут ще. То ми день ще підождали, то 29 чи 30 числа ми тільки закінчили це поле. Ну так, дивимось, рядочки є, то і слава Богу. Не знаю, як камера тако показує. Щас я тако ніже вам покажу, може краще буде видно. Ну, добрив, звісно ж, не давали, без добрив сіяли. Ну і тепер теж не будемо давати весною ніяких. Та й немає смислу, у нас ніхто нічого не дає. Хто вспів, ото ще до Нового року щось розкидать, внести, то і добре. А хто ні, це вже все. Ото я казала, що ще на початку січня трохи був сніжок, то це ж тоді, хто розкидав щось, у кого було що, то і добре. А хто ні, щас, ну сьогодні ще пасмурно, а ті дні взагалі сонечко світе, сухо, тепло. Ну куди те добриво кидати? Таку сухоту. Ця зима була у нас, можна сказати, теплою і сухою. Тому куди оце вносити? Це третє. Трохи там волога ніже, трохи щось є, щось накопилося. Ну, це їй надовго не хватить. Я ж кажу, вийде сонечко, вітруганиці весною, як завжди, і все буде сухо. Ну, може, весною буде більше вологи. Туди надалі, то так надіємось. А так, бачите, було тепло, то горох даже і той мороз, що був мінус 12, даже не прибило його. Так він зелений і є.
Ну, ось такий у нас горошок озимий. Ну, другі кажуть, щоб він повинен зимувати в землі, а вилізти тільки тепер весною. Ну, не знаю, ми його стільки вже п'ятий рік ми вже сіємо горох, цей зимуючий, і постійно ми його сіємо в жовтні місяці. Як не всередині, то в кінці місяці. І нічого, все добре. Що ніколи, які б зими не були, не було такого, щоб він пропав, чи ще щось. Ну, бувало б трошки такий, ну, вищий. Ну, він тут середина, яка була вища, прибило морозом, а по бокам вже, ну, потім пускав нові ці, ну, ветки. І так і ріс далі. Ну, не було так, щоб він прям пропав. Хто сіє його взагалі там в декабрі чи в февралі, ну, кому як виходить. Ну, ми сіємо з жовтня кожен рік так. Ну, ось рядочки є, гарненькі, особливо тут із краю. Тут гарні, гарні. Так, ну, глибину, по-моєму, що ми там сіяли десь 5, мабуть, 5-6 сантиметрів. Да, погано без лопатки. І хочу вам показати, і не можу. Ну, все, вже відірвала все. Ну, він відірвала, але ще до корня не добралась. Ну, так десь, ж кажу, десь біля 5 сантиметрів одірвався там. То є посіяли. Та, з нашими зимами то нічого йому не буде. У нас нема таких сурових зим, немає, щоб так. А цей рік взагалі можна сказати, що зими не було. Це що на Новий рік тоді побачили трошки снігу, та й все. Та й вся зима.
Ну що, ось так, друзі, працюємо по можливості, звісно ж. Ну, а там побачимо, що буде надалі. Пишіть, коментуйте, як у вас обставини, як у вас на поле, що робиться.